Ультраправої більшості на чолі з Марін Ле Пен в парламенті Франції можна уникнути. Про це принаймні заявив прем'єр-міністр країни Габріель Аталь. За його словами, понад 200 кандидатів з різних політичних партій вже погодились вийти зі змагань, щоб у своєму виборчому окрузі розчистити шлях тому кандидату, який матиме більше шансів обійти членів національного об'єднання Марін Ле Пен. В національному об'єднанні розкритикували міжпартійну спробу заблокувати їхніх кандидатів у такий спосіб, назвавши це антидемократичною спробою підірвати бажання виборців. При цьому депутати від проросійської політсили Марін Ле Пен можуть вийти зі своєї фракції у Європарламенті і увійти до альянсу прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Про це пише агенція Bloomberg. За їхньою інформацією, представники ідентичності та демократії планують зустрітися з союзниками по ЄС на початку наступного тижня, одразу по завершенню виборів у Франції. Bloomberg наголошує, що наразі фракція Ле Пен опинилась на межі розпаду і вона припинить існування, якщо звідти вийде хоча б один учасник.